Всім привіт! Я мала дознімати вам відео. Давайте я вам покажу. Ось така в мене укладочка, але я вже проходила. О, яка гарна укладочка, боже, яка красота. Давайте разом з вами відкриємо мою нову посилочку з Єви. Вона вже відкрита, бо я провіряла. Так, погнали. Я дуже рада, тому що я сьогодні спеціально відкривала їх, щоб подивитися, чи прийшов той блеск. Він той. Так, наша So Bestie помадка. Перше, це я бачу ось гель. Гель для вкладання волосся. А, він уже відкритий. В смысле? А чого так? А, да, він відкритий. У мене тепер будуть красиві укладочки Белла Хадід. Я дуже рада. Будемо пробувати. Я її тільки що поміняла. Далі це такий от Pure Pawpaw. У мене закінчився мій майже Carmex. Закінчився, да? Але, чесно, мені не нравится. Я його не буду купляти, тому що мені не понравилось. Ось блеск. Це не блеск, це вазелін, типа заживляючий для губ. І він дуже сильно вкусно пахне.
Дуже смачно пахне виноградом. Давайте його протестимо на руці. Боже, як він вкусно пахне. Это невероятно вкусно. Очень yellow.
Я його случайно пом'яла. Запах просто такий стоїть просто. Ну просто. Дальше це щось замотане. Це олівчик від Patricia Ledon. Давайте його відкриємо. Подивимося відтінок. Мені дуже цікаво, я заказала 0.
Перший відтіночок механічний. Тому що я дивилася тіктоці, там дуже класний ліп-комбо. Ліп-комбо получается. Так, минуточку. Я люблю открывать олівчики. Удачно, да? А, ще краще. У мене, до речі, не буде англійської в понеділок, тому що наша вчителька поїхала у відрядження, і у нас тільки буде в четвер. Тобто
Мінус один урок. Але ми його десь відпрацюємо. Так, все, господи, слава Богу. Отакий от олівчик. Дуже класний. Давайте його попробуємо. Механічний, офігенний. Вот, він прям, ну він прям коричневий.
Ну, не дуже видно у мене на губах. Майже взагалі не видно, тому що в мене губи такого самого відтінку. Ну, будемо пробувати якось це без вазеліна, бо дуже. Тому що дуже жирний і воно не висіється. Далі це останнє. Це, мабуть, це одне, за що я заказувала це все. Це блиск від Ламель, лімітована колекція. Ну, не лімітована колекція, а лімітований відтінок. Він такий от, типа, бордовий, але він коричневий. Це дуже понятно.
Ох, боже. Яка я рада, що мені именно цей прийшов, але якщо там буде некрасивий колір, я розстроюсь. Якщо він буде негарно виглядати на моїх губах. Але думаю, такого не буде, тому що у мене на губах виглядає все прикольно. <laughs> Боже, красиво. Ну, це дуже естетично, я вважаю, що це плюс лайк. Ось такі. Та боже.
Отстаньте від мене. Ну, такий відтінок, коротше, не шоколадний, але я реально думала, що це буде шоколадний, але він типу такий от. Да, ну. Не, ладно, круто, я рада. Але я думаю, він буде шоколадніший. Ну, нічого страшного. Главное, я просто задоволена, що це именно цей, тому що світлого я нічого не хотіла. Ну і така в мене посилочка в итоге. Всім дякую, всіх люблю.